Не цілована, незнана.
Ніфіга, будемо скандалити. Ігор Кондратюк пригадав, як Олег Винник подавав на нього до суду. Деталі за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвінок.
Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться полем туман.
Музичний продюсер Ігор Кондратюк розповів, за що Олег Винник подав на нього до суду. Втім, через деякий час співак забрав позов, тож зараз цю історію можна озвучувати публічно. За словами шоумена, вперше він нібито зустрівся із співаком задовго до його популярності. Олег Винник хотів спробувати свої сили на музичному шоу «Шанс» і просив Кондратюка, аби той допоміг йому стати учасником, зазначає Т С Н.
Колись підходить біля офісу до мене молодий русий хлопчисько і каже: я хочу потрапити до вас у програму «Шанс». Я кажу: так, легко все не відбувається.
Ти можеш прийти на караоке на Майдані, я тебе почую, хто ти такий. По-моєму, він сказав, що він Олег Винник, дав мені диск і сказав, що це його виступи.
Чому це я думав, що це Олег Винник? Тому що він далі сказав легенду, яка співпала з його біографією. Він сказав: я зараз працюю в Німеччині, співаю в мюзиклах.
Пригадав продюсер у Stand Up Battle. Кондратюк через деякий час, коли Винник вже став популярним, розповів про їхню зустріч на караоке на Майдані, однак додав від себе байку, нібито він попросив його написати пісню «Щастя».
А мне хорошо с тобою, волосы пахнут весною.
Я це розповів на караоке на Майдані, але додав від себе таку брехню, що я йому сказав написати пісню «Щастя».
І мені дзвонить мій адвокат, каже: на вас подали в суд. Кажу: хто? А, ну, типа, Винник, за те, що ви сказали неправдиву інформацію.
Я дивлюся, афіші Винника розклеєні. Це був перший його концерт у Палаці Україна. Думаю.
Так це, взагалі-то, піар, ми знаємо, це шоу-бізнес. Я кажу: ну ніфіга, будемо, будемо скандалити.
А мне хорошо с тобою, волосы пахнут весною.
Після цього Кондратюк навіть заявляв адвокатам співака, що знайде диск Винника, який той йому нібито приніс під час зустрічі, щоб довести свою правоту. Диск ведучий так і не знайшов, але до того часу адвокати Винника вже відкликали позов, сказавши, що погарячкували. Також друг Олег Винника Роман Недзельський в інтерв'ю для Rostyslove Production розповів, де Олег та чи планує повертатися в Україну.
Чи де зараз е, пан Олег? Чи в Німеччині він?
В Німеччині, так, у Німеччині далі.
Угу.
Працює.
Е, так.
Він працює, лікується і готується. Готує гарну програму, адаптовує програму.
Угу.
Ну, він, він, він молодчина. Я просто...
Дивіться, е, неприємна така інформація, яка розійшлася інтернетом, це з приводу його хвороби.
Я ліку.
Так, він лікується, кажуть, е, з приводу онкології. Е, Е, Валерія Барон, голова офіційного фан-клубу, спростувала ці чутки. Чи можете ви спростувати цю інформацію?
Ніякої онкології немає. Олег Винник, бодрячок, в нього були, в нього була дуже там неприємна хвороба, і вона якби ще триває, але це абсолютно не є зв'язано з онкологією. От, це, знаєте, мужчини після ближче до п'ятдесяти, в них починає вспливати наслідки їхнього життя.
Мгм.
От як вони жили, скільки не досипали, скільки не доїдали, скільки концертів в день працювали по два, по три, по чотири, в яких умовах і на холоді, і на дощі, і на морозі, і на вітрі, а воно ж все дається в знаки. Ну, і не тільки мужчини.
Так.
Тобто воно, да, воно накопитилося, і зараз от воно все саме.
Е,
Перлина Україна.
е, Так, е, яка його зараз позиція?
Коли робив концерт,
За мир чи за перемогу? Оце я хочу почути.
Олег все робить для перемоги. Він робить, він же ж допомагає не для того, щоб ми мирно жили, а для того, щоб ми перемагали.
Мгм. Мгм.
Тому ну, тут іншої, іншої альтернативної думки немає.
Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться полем туман.
Друзі, а продовження другої частини інтерв'ю ви можете переглянути на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня і пам'ятайте, нас не зламати, ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Нецілована, незнана.